У Боромиках храмували. З кулішем і шашликами, піснями й танцями мешканці села відзначили храмове свято. На малу батьківщину повертаються навіть ті, хто давно залишив рідну землю. Дід Микола – один з небагатьох, хто все своє життя прожив у Боромиках.
Ну, родився, вирос у Боромиках, служив в армію, сюди приїхав, шофером працював до пенсії.
Мальовнича природа, чуйні добрі люди – об'єкт гордості чоловіка.
Ніхто нікого не обіжає, нічого.
Люди у вас тут працьовиті.
Ой, працьовиті, ох і працьовиті, да які ж працьовиті. Старушки по 70, по 80 год, і вони привикли на землі працювати, так і працюють.
До себе на храм селяни запросили депутата обласної ради Владислава Атрошенка. Щоб розважити боромиківських трудівників, він організував оригінальну концертну програму за участю артистів обласної філармонії. Доки дорослі з малечою насолоджувалися концертом, молодь відпочивала на свіжому повітрі, каталися із вітерцем на квадроциклах, інші поринули в світ пейнтболу.
Очень классно, понравилось так.
Круто, без слов.
Тим часом у клубі «Аншлаг» люди у піднесеному настрої, всидіти на місці під силу не кожному. Привітавши селян зі святом, Владислав Атрошенко вручив місцевому будинку культури музичне обладнання, якого бракувало.
Це спасибо їм величезне. Буде хоча молодіж у клуб ходити.
В святковий день говорили й про насущні проблеми села. Депутат уважно слухав, порожніх обіцянок не давав.
Це мій обов'язок бути серед людей, чуть про їх проблеми. А коли я їжджу і зустрічаюся з людьми, люди дуже багато чого просять допомогти. І ця допомога, якщо я її зможу здійснити, або в фінансовому, або в організаційному плані, за тиждень-два я кажу чітко, що і даю доручення своїм помічникам, щоб вони це занотували, обов'язково за цей термін виконали. І ми підготуємо, трошки підремонтуємо клуб, повісимо штори на вікна, зробимо деяку ще роботу. Тобто це те, що в межах моєї можливості.
Завдяки меценату найближчим часом місцевий клуб культури матиме комп'ютер з доступом до мережі інтернет, а бібліотечний фонд села Боромики поповниться новою літературою. Бібліотекар Зінаїда Харченко твердить, що інтерес до друкованого слова у її односельців не зник.
Дуже люди люблять читати і детективи, і із серії «Шарм» і «Очаровання». І дуже мало надходить дитячої літератури. Якщо дітки тепер хочуть щось новеньке, щось цікаве, то теж приходиться мені всю цю літературу завозити. Но на це кошти у нас не виділяються.
Жалілися люди й на зеленого змія. Кажуть, в селі функціонує кілька точок самогоноваріння, які досі ніхто не закрив.
Крім цього, їх турбує декілька працюючих постійно точок, де дають, продають. Якщо нема грошей, то записують під запис, дають самогон, а зараз це вже навіть не самогон, а розведений спирт. Я вважаю, що оцей мій виступ, хай він Послужить певним сигналом для правоохоронних органів, які, можливо, з'ясують законність такого продажу з дворів алкогольних напоїв.